Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, ось ми наближаємося до свята Христового Різдва, і вже під час вечірні чи утренні, чи інших богослужень чуємо стихири і тропарі, які нас, нам пригадують, що насправді відбулося у Христовому народженні. Бо у Христовому народженні Бог прийшов і став між нами людиною. Святіший Отець Венедикт, <clears throat> Святіший Отець Венедикт, згадуючи про його народження, каже, що треба уважати, бо Бог не просто прийшов на землю і вдягнув людське тіло ніби костюм, так як, наприклад, артист у театрі одягає якийсь костюм, щоби відіграти свою роль, а потім він відходить і е, повертається до звичайного життя, а ця роль для нього є просто якийсь спосіб заробітку, вона насправді не відповідає його внутрішній сутності. Ісус Христос не просто одягнув на себе людське тіло. Він справді став людиною правдивою, одним із нас. А Він став одним із нас для того, щоби насамперед стати для нас правдивим свідком. Тому що, дорогі сестри і браття, ми віримо не тому, що ми відчуваємо щось. Ми віримо не тому, що нам здається. Ми віримо тому, що нам посвідчив найкращий свідок Ісус Христос, який сам сказав: ми вам говоримо про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили. Тобто дуже важливо, дорогі сестри і браття, коли ми віримо, не керуватися лише якимись відчуттями. Або, наприклад, шукати внутрішнього заспокоєння чи задоволення, такої для себе радості і забезпечення внутрішнього. Тому що, звичайно, що віра, вона це дає. Але Внутрішня впевненість, вона приходить як наслідок віри. Коли ми довірилися Богові Ісусові Христові, який нам про Отця посвідчив, і коли ми заглибилися в те Слово, то як наслідок такої віри приходить і е, внутрішня рівновага, мир, радість і заспокоєння. Бо бачимо, багато людей собі шукають, вони послухають десь щось і кажуть, ми пішли там до іншої релігії, тому що там нам було набагато е, приємніше. Або е, розповідають, що от чоловік пиячив, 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 пішов до свідків Єгови і перестав пиячити. Бачите, як то добре деякі люди кажуть. І то не означає, що в греко-католицькій церкві хтось його примушував пиячити. Але насправді деякі люди, вони можуть поставити оці тимчасові наші цілі важливіші на перше місце перед тим, що стосується спасіння нашої душі. Бо така людина може перестати пиячити, але може і втратити своє життя тоді, коли покине правдиву віру. Тому, дорогі сестри і браття, ми не кажемо, що ми повинні жити життям розгнузданим, але триматися віри, бо можна вибрати і інший шлях. Ми маємо і праведним життям жити, і віри триматися, бо тільки віра є основа для праведного життя. І тому не можна, наприклад, про віру щось говорити або думати, якщо ми не маємо підтвердження словами Святого Писання або науки церкви. Наприклад, якщо нам щось здається. Багато людей тепер бояться, наприклад, різних магічних впливів. В Україні це надзвичайно поширено. Що ось хтось магічними впливами, якимись е, там е, заходами, ворожбою або чимось іншим, може іншим так нашкодити, що вони захворіють, нічого їм не буде вдаватися, а може навіть і помруть. Якщо тобі таке здається, ти знайди у Святому Писанні підтвердження і в науці церкви. Чи церква так навчає?
І навіть якщо комусь здається, що таке буває, а він не може знайти у Святому Писанні і в науці церкви, то від таких наших думок треба рішуче відрікатися. Дорогі сестри і браття, ми маємо вчитися віри подібно, як вчимося в інших ділянках нашого життя. І ось, наприклад, Ісус Христос говорить сьогодні дві притчі, ми читаємо їх, про гірчичне зерно, яке поволі виростає, стає дедалі більше і більше. Але це треба знати цю притчу на пам'ять, а потім вміти її і протлумачити. Бо зерно гірчичне, хоча і не привабливе, але кинуте в землю, воно виростає і стає великим. Тільки для цього потрібно час. І ось коли ми починаємо співпрацювати із Божим Словом у нашому серці, виділяємо для цього час, то Царство Боже виростає у нашому серці і стає дедалі більшим і більшим, заполонює нас. І друга притча про жінку, яка кладе закваску до трьох мірок муки, аж поки все не скисне. Далі навіть Ісус Христос не говорить, що то означає. Але бачимо, Ісус Христос не хоче, щоб ми були якісь інакші, інші люди. Тому що Він нас сотворив саме такими, Бог нас сотворив саме такими, якими ми є. Але Царство Боже, воно здатне саме нас, ось таких, які ми є сьогодні, змінити із середини, так як закваска змінює тісто. І тому дуже важливо, знаючи це, наприклад, вміти погодитися самі із собою. А це означає не нарікати на своє життя. Прийняти, погодитися, що ось ми такі, які є. Бо тільки тоді ми зможемо співпрацювати зі Словом і ставати кращими, але це будемо саме ми, бо саме нас Господь покликав до цього життя. І бачимо, багатьма такими і іншими притчами Ісус Христос нас повчає. І тому ми повинні покликані слухати Його і нічого самі не робити висновки про віру, якщо не маємо підтвердження і основи у Святому Писанні і в науці Святої Церкви. Слава Ісусу Христу!